Привітики. Я пофарбувалася. Ну, я б не сказала, що колір русявий, скоріше, трошки рижуватенький, але нічого, мені подобається. Я не робила отим бальзамом, що наче ламінірування, бо вирішила ж спочатку подивитися, що буде за колір. Вот, а потім вже буду мити голову, вже <laughs> спробую. Спочатку русявий, хоча я не знаю. Мені здається, що той капучино вже на цей колір буде кращий. Ну, будемо експериментувати і те, і друге. Так, ну то, що я пофарбувала волосся, то все добре. Я же ще пофарбувала брови. Я вибачаюсь. Я колись фарбувала вже брови. От зараз я переїду оці всі пригалки. Ні, ну оце нормально. Оце стільки фарби, щоб пофарбувати брови. До речі, я вже пофар- <laughs> пофарбувала, сижу намазана. От як? От це скільки? Це мені волосся можна було пофарбувати отакою кількість фарби. Ну, ви уявляєте собі, скільки тут? Да? Треба було запросити всіх друзів і весь під'їзд жінкам брови пофарбувати. От. Ну, я не знаю, ну навіщо скільки? І не зберігати. Ну, понятно, що не зберігати. <laughs> Але ж оце що? Бо в мене поки виїдеш з двору, то оце скок, скок. Ладно, перескакала вже. В общем, колись дуже-дуже-дуже давно, від слова дуже, вообще навіть я не пам'ятаю, коли це було, я фарбувала брови, була така коричнева краска, ну, класна, в принципі, мені подобалось. Ну, я вже, ну, це вже, мабуть, років десять назад. І все нормально. Ну, я не уявити собі не могла, що воно, оця фарба, от, яку я купила, буде фарбувати не тільки брови, мається на увазі волосинки. Боже, я нічого не бачу отут в телефоні. Сподіваюся, що ви бачите. Я на тренування їду. В общем, воно пофарбувало не тільки брови, але й тіло. Я терла, змивала, І міцеляркою, і водою, і чим завгодно. В общем, тіло все одно пофарбоване. І воно прям, ну я не знаю, воно таке, ну, графіт, да. В общем, я як їду на тренування, у мене сонце вже сідає пів шостого. І ото, в общем, неможливо. Без окулярів їхати взагалі неможливо. Нічого не видно. Зараз зніму. Я їх трошки вже припудрила. Але дуже чорноброва. <laughs> Ну, воно тіло намальоване, тіло. Боже, як татуаж прямо. Ну, я сподіваюся, я там вже <laughs> питала у джі пі ті-чата, це надовго. Каже, ні, два-три дні і все змиється. Ну, будемо сподіватися, що змиється. Ну, я цього більше робити не буду. Головна новина. Приїхала Маша. Ну, ви вже, мабуть, знаєте, наверняка вони вже сторіс повиставляли. Мабуть, прийдуть до мене сьогодні на вечерю. Після тренування. А я нічого не готувала. Катюня лягла спати. Дівчата десь по закладам, так що ми з Катькою самі прийдуть завтра. Головне, щоб голова на подушечці була. Отак зручно. А кого це ми чекаємо? Я вже накриваю на стіл, бо чекаю Машуню і Викусючку. Вот, і ми будемо вечеряти. Ні, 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 ти що? Кеті, не можна. Що там облизуєшся? Ні. Ні, ні, ні. Кеті. А ну марш. Нет, не можна. От там сидіти можна, а нюхати ні. Ой-ой-ой-ой-ой, так теж не можна робити. Так, ну, в общем, м'ясо в мене в духовці, е, картошечка в духовці, бо я <laughs> згадую, що останній раз я не накормила Машу вуглеводами. Кеті, хорош трясти башкою. Вот, і дитина пішла голодна. Тож сьогодні в мене все, навіть іще й, і пасху поставлю. Дивіться, стільки в мене пасок, бо це ж все. Куди? На кладовище, на гробки. Ну, нарешті, нарешті, дочекалися. А у нас отак.
Щоб без этого ніхто не заходив.
Щоб стукали. Да, я, да, я спеціально навмисно закрила.
Привіт. Привіт.
Отак от, отак от. Хто там Віка, а там Машуня.
Я настраю.
Ну, да, вона...
Опа.
Бачите, що вона робить? Настраює. <laughs> Настраює зйомочку.
Моя жо. Така спокійна, не пригає, не гавкає. Конечно, бо вона знає, що ми в спокійному состоянии тільки гладимось.
Да.
Прикинь.
Да.
Ты помнишь меня?
<laughs>
Да, помнишь. А я кошкой пахну, кстати.
Да.
Ай, пофіг.
А обнімашки?
Конечно.
Муа. І що там, не знаю.
И для привета надо кадр сделать.
А я?
<laughs>
Стоять! Всем стоять!
Що? Всім стоять?
Мама же не сняла.
Все ясно?
Привет. Привет. Привет.
Все, все ко мне.
По кафешкам вони ходили. Будете сидіти і їсти салатики отам, не дам м'яса, поки не наїстесь.
С удовольствием.
<laughs>
Кеті, ну все вже, я, я вже готова тебе чухать.
Ви, вибачте.
Вот что она ждет.
Да, ось, ось, отут чухать надо.
Ждет, вот. Вот она ждет, что я сяду.
А дай тапочки, пожалуйста.
Зараз.
Я сяду.
Маша восхищена, восхищена спокойствием собаки.
Ти це зняла?
Привет.
Отак от. Отак от рада мать.
Ти мене уронила, ти знаєш?
Да, скажи, і сама впала. Раз ти тебе вронила, і сама впала.
Здрасте лапами своїми.
Да, скажи, чухай мене, потім вже підеш руки мить. Обнімайся вже зі мною, скажи, всі мене цілуйте, обнімайте. Ой, ой, вже ж ніжності, боже, все. Все, всі ніжності.
Подмышками почухай.
Да, скучила за Машею, скучила.
Я за подмышками.
Ща Віка щас пощекоче лапку. Нет. <laughs> Це ж надо, боже.
Расслабон повний, Лен.
Все, все.
Угу.
Робіть зі мною, що хочете.
Це тобі не этот, як її, Марсі.
А Мар...
Як ми кошку сьогодні знімали, це треба було бачити. Вона ненавидить, коли її беруть.
<laughs>
Вона оруть.
Ну не прям.
І Кеті, і Кеті до тебе.
І Кеті на тебе, всі на мене, я знімаю.
Я. Помогите.
Да, я все знімаю.
Помогите.
І мої зачухали собаку, зачухали.
Зачухали.
Ну що, ти вообще не ожидала стільки уваги. Там був клещ.
От я якраз дивлюсь, да.
Да, то ж з голови витягали.
Витягали кліща тобі, ти де набралась?
Да.
Та де, де? Що не?
Дивіться на цих дівчат. Кажуть, хорошо брови покрасила, хорошо. Так, ну що?
Ну що, то Віка з водичкою, а ми з Машею з винцем.
Давайте. Давайте.
Ну все. От їсти буде у нас, судячи з усього, одна Віка. Ні, я зараз собі теж м'ясо покладу, я ж хоч спробувати його повинна.
Ти що, вже їла?
Ні. Подивіться на цих моїх красунь. Вони намагаються піти, але ж у нас кругом зйом.
Не получається.
А ти що, без ти, ти, ти нічого не знімаєш?
Я вже все застігнула, і мені незручно доставати.
Не може бути, незручно достати. Кеті, ти де? <laughs> Поки ми вдягаємося, а тут ще ж стіл є. Так, все, кіпіш, пішли, пішли. Дивіться, які класнючі у нас ось весь берег отак засаджений. Наташа казала, що це дуже якесь дерево, ну вона знає, як воно називається, але ж я не пам'ятаю. Бачите, отакі на йому, як сережечки такі. Палати, лі палата, ну, щось якось так. Забула, як називається. Ну, кажуть, що вони дуже дорогущі. В неї син в цьому, господі, скажіть, я скажу, в Відені. Каже, що це взагалі вони там просто чуть законом <laughs> охороняються. А в нас отак от весь, просто весь берег. Ну, берег, набережна оця вся. Віка теж знімає. Катюня, дивися, це точно вже яблунька. <laughs> Чи знову скажуть алича? Яблунька. Ой, клас, такий запах. Теж, дивіться, маленька, така класнюча. От така маленька, а яблучок буде багато. Доброго ранку, дубль два. Дубль два. Так, що я вам хочу сказати? Я дуже багато всього готувала, гріла, то забула знімати. І таке враження, що ми їмо оладіки. Але що було в Маші в тарілочці, мабуть, подивитись у Вікіному влозі. І я вам скажу, що вона все з'їла. Маша молодець. Молодий, як там сказати, розвиваючийся організм.
Угу.
От, ну, от такий організм. І ще й вітамінками закусила. Бачите, ті дві красуні побігли. Ведуть мене в спортзал. Це Маша нас вчора загітувала. Загітувала, каже, вам все, після сорока потрібно вага, вага. Ну, ми з'ясували з Вікою, що не тільки я після сорока, а й вона після сорока.
Там ще немає ніякого Якось Васі.
Да, есть, есть.
Саме. Вообще просто завжди надо.
Просто, просто завжди треба підтримувати. Да, так що все, бачите, вдягнені, я йшла в сопротивлення вітру. Ми вже перевдяглися. Дівчата, он, дивіться, зовсім роздіті. А я <laughs> з рукавчиком. Ні, в мене під низ теж маєчка під знизу. Але я вирішила, я так вдома намерзлася, що мені кругом холодно.
Ну да, зігрітися якраз.
Треба зігрітися. Душ є. Так, все, ну душ нам не треба.
Фен, душ.
У нас три хвилини до этого. Ага. І дзеркало, звісно, є. Ось. Я, бачите, я вся вдягнена. <laughs> Це вони там, а я ні, я вдягнена. Іди сюди, приб'ю. <laughs> Як так? Так?
Та ми в залі будемо е, прев'ю робити.
<laughs> Ну, хорошо.
Ще рано. Коротше, все.
Ми повернулися з спортзала, дивіться, оці пообмерзали дві. Ага, хто тут виглядає? Пообмерзали, все, дай вдягнутися. От коротко про те, як у мене в хаті.
Да.
А Віка кондиціонер включає, бо в неї жарко.
Да. Вчора, позавчора.
В неї тому що сонце в вікна, а в мене ж тут погріб, перший поверх. Поли льодяні, звісно, холодно, всі вдягнені. Так, ну що, у нас это, е, сніданок був, вечеря була, сніданок був, обід. М'ясо, ти курку взяла, да, я дуже рекомендую, оце дуже смачне м'ясо, оце вообще. Спробуємо. Маша гречку, я їй окремо подлівочку, щоб заливати. Ну і різне там м'ясо. Вот, смачного, дівчатки, смачного. У мене кава з сирочком. І ще салатик отам у вас.
Ти що, їсти не будеш?
Нет? Ну, а я паралельно з тим, що готую, кормлю дівчат. Ось, о, бачите, подоставала літні шмотки. Все глажу. Отак от. Все, ну, воно в мене все постіране, все складене, воно навіть і поглажене, але ну, все одно, як достаєш з шкафа, все треба трошечки попереглажувати. Кросівочки там літні, все вже, ну, ось. Які чистесенькі, білесенькі. Ну, як нові. Все почистилося, все відстиралося. Вони були не такі, що прям замурзані. Але ж ні, не в машинки. Щоточкою почистила, от такі класні вийшли. Так що Таня молодець. Вдягаються, вдягаються, чистяться. Віка каже, я з одної кофточки рукав витягнула, слідом в курточку вдягла, бо <laughs> холод.
Так само і Маша.
Да.
Ну, холодно, ну що я можу зробити? Каже, а, а Віка каже, Маша, а бабушка тут живе. Да. А бабушка тут живе.
Ну ми зараз мама каже, пішли швидше.
А ця жопку чиста, бачите, жопку? Отак. Отак.
Волосінка прямо хвостик.
<laughs> Віка додому зігрітися. Кажу, гуляй, та ні, та це що, додому грітися. Я до їх вечором піду грітися.
Приходьте.
Да, Кеті ще диванчик не міряла.
Що?
Диванчик у Кеті там є, а вона ще його не міряла.
Ліжаночку я купила.
Да. Что-то еще хотели?
Чекаємо тебе в гості.
Все? Все.
Давай, приходь.
Давай, пока. Що, Катюня, пішли, да? Ну, все. Міняємо обстановочку. Хто-то там ото валяється, дивіться. Що це ти там валяєшся? Суші чекаєш?
А, ти до мене, думала, ти до Кеті говориш.
Кон- Конечно, до тебе.
Ти мене не бачила!
Боже, не бачила.
Кеті мене не бачила. Привіт!
Да, то Маша там, оказується.
Це я!
Да, чухайте мене.
Це я!
Чухайте опять.
Ми бачили, як ти гуляла, як ти пісяла, бачила.
Да, молодці. Ходили, ходили, гуляли, пісяли, пісяли, а какать відмовились.
Ти не покакала?
<laughs> Ні, на обратному путі. А Віка равликів годує.
Та здрасте.
Жруть?
Да.
Да, і чого ти мені опять не нагадала, щоб я щось взяла? Кеті, ні.
Ні, ні. Ні.
<laughs> Щоб я щось взяла. Чи там є ще трошки?
Оце останнє нарізала.
Останнє, ясно. Завтра будемо йти, щось купимо.
Да. Ні, а, огірки ще є.
А, огірок є, ну все. Кеті, ти тільки подивись, який в тебе диванчик. Я, мабуть, тут сама полежу. Дивись, який класний диванчик. Кеті ще не пробувала диванчик.
Все.
<laughs> Зараз я спробую. Класний диванчик, Кеті. Ой, ой, Кеті, який диванчик тут. Ай, який диванчик. Диванчик, це мені диванчик.
І вона тепер буде думати, що вона займає твоє місце.
Господи, що ти таке придумав?
Ляж назад, ляж назад, ляж назад.
Я диванчик. Іди до мене сюди, іди.
Бабушка прийшла.
Іди. Іди до мене на диванчик. Іди. Іди, можна до мене на диванчик. До мене ж на диванчик можна? Можна. О, так, такий класний диванчик. Ой. Ой, який класний диванчик у Кеті. Тут Кетін диванчик, да?
Залазь, залазь.
Катюнін, тут Катюнін диванчик.
Залазь на диванчик.
Ага.
Що ти мені свою жопу підставляєш?
Слухайте, тепло.
Да.
Дівочки.
У бабушки так холодно, да?
Тепло.
<laughs> Відігрівайся.
Нарешті. Це жесть.
Кеті.
А на дворі вітрюган.
Кеті.
Боже, таке дме.
Та-да.
Привет.
Ми бігли додому.
Привет.
Ми додому.
Ну, ви бігли, а мені що бігати? Мені треба бігати, бо треба гуляти.
Привет.
Ну да.
Привет. Іди на свій диванчик.
Золотой. Да, вот это мой сладкий собакин такой. Да. По розміру підійшов. Сподобався. Все нормально. От такий у нас тепер диванчик у Віки. А Маша гавкає на Кеті. Ну, що це таке? <laughs>
Ти її, Маша, ставиш в непонятне это.
Вона не знає, що їй робити тепер, дивись.
Ну що ж ти граєш?
Ну, ну все, почухай вже її, хорош.
Що тут такого?
Я просто хвилююсь, що ми потім не зможемо робити те, що нам треба.
Ну я ж не участвую в дрессировке. Це ж ви там авторитети, ви так не робіть, а мені можна.
Та вона зараз почне гавкать, Маш.
Не буде, дивись, не гавкає.
Хай граються, Віка, нічого не буде.
Ну дай пограємося, вже не пізно, хай гавкає собі. Я, я погавкаю. Та ну не лізь мені поміж очі. Дистанція.
О, все, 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 почалось.
Кеті, ні.
Кеті, ховайся од неї. Ох і Маша. Ага, скажи, буду я за тобою ганятися. Щас.
Ти якась неадекватна, скажи.
Кеті, дивись, щас побіжить. Ай, все. Кеті зівнула. <laughs> Кеті заховалась до мене.
Я тебе вже.
Думаєте, чого тут такі шевеління почалися? Тому що воно принесли суші. Відкривай.
Кеті так понюхала тебе, ти проходиш, вона така.
О,
Точно ли я человек?
Угу.
яка краса.
Так, а що?
Дай до кінця.
Поки що навчання для мене на першому місці. Дякую за увагу. Доповнення до розповіді, видимо, прочитала. У мене теж були відносини, але не дуже вдачні. Протрималися вони шість місяців. Справа більше не в тому,
І от бачите, отак от проходять отут зйомочки.
А ми з Катюнею йдемо додому. Кеті.
Ні.
Кеті, пішли додому?
Чого?
Пішли. А що я буду сидіти на вас дивитись?
У тебе холодно. <laughs> Посиди тут.
Я спать ляжу. Пішли, Кеті, домой. Да? Підемо домой?
Вона не хоче, дивись.
Хоче.
Ні.